Минулого тижня третім найбільшим християнським святом – Богоявленням на Україні завершився цикл різдвяних свят. дев'ятнадцятого січня на берегах багатьох прикарпатських водойм відбулися урочисті церемонії посвячення води. Зазвичай такі масові заходи проходять під пильним наглядом рятувальників. Свято чи будень, а безпека людей передусім.
Особовий склад Івано-Франківської рятувально-водолазної станції знаходиться в посиленому режимі несення служби. Додатково організовані два рятувальні пости. Задіяні вісім рятувальників, п'ятнадцять одиниць рятувального спорядження.
Вода на водохреща є особливою, тому багато людей вважають, що в цей день обов'язково потрібно скупатися у водоймі, щоб увесь рік бути здоровим. Таких сміливців, зокрема серед мешканців обласного центру, було чимало. Купалися як і бувалі моржі, так і новачки у цій справі. Працівники рятувально-водолазної станції пильно стежили за безпекою кожного, хто наважився зануритись в зимову водойму.
Кожного року дев'ятнадцятого січня на Водохреща я приходжу сюди купатися. Добре, що водолазна рятувальна служба обладнала пункт чергування.
Е, Кожного року на Водохреща я приходжу на міське озеро е, купатися, Е, тому що е, недалеко е, водолазна рятувальна станція, хлопці завжди чергують, е, бувають різні випадки. От багато народу е, в цей день ходить плавати, і хлопці завжди на поготові.
Водохресні богослужіння на березі Івано-Франківського міського озера та традиційні у цей день купання в освяченій воді пройшли без прикрих випадків. Працівники водолазно-рятувальної служби сподіваються, що так воно буде й впродовж усього року.